Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні ми будемо з Алексом апати п'ятдесят шість тисяч кубків на його аккаунті. Звісно, він спокійно міг апнути сам, але він захотів на відео, та й мені не важко. І серйозно, відео, я думаю, вийде круте. Як бачите, у нього зараз п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят два кубка. Це потрібно два топ один, і тоді буде рівно красиве число п'ятдесят шість тисяч кубків. Хочу нагадати, що в своєму телеграм-каналі він пушить шістдесят тисяч кубків до кінця літа. Якщо інтересно, ссылочка на його Т Г буде під відео і на мій теж. Ось мій клуб. Хто хоче, можете заходити, нам потрібні активні учасники, ми часто кікаємо неактивних. І якщо хочете, можете пограти як і зі мною, так і з Алексом. Ну а тепер пішли в катку. Наша перша катка. Зараз зразу будемо пробувати два топ один брати, щоб все було красиво і топово. А ось топові коментарі з останніх відео. Ти також можеш попасти в відео, напиши любий комент, це не важливо який, і можливо іменно ти впадеш в наступне відео. А ми з Алексом тим часом виносимо першу тіму. Це кубки приблизно п'ятсот п'ятдесят в Алекса, в мене там теж щось таке, не дивився на кубки. І Лола непогано заходить на цій карті, ну я не знаю, коли я буду апати її на двадцять п'ятий. Хоч вона є в мене на десятій силі, але якось, ну, не знаю. Не заходить мій той бравлер, важко на ній грати. Хоча ульта, здається, імбова, но не знаю. Я ще колись хотів апати, тому я зразу її апнув на десяту силу. Це був мій перший перс, якщо я не помиляюся, на десятій силі. Ще зараз знову буду старатися випускати відео хоча б раз на два дні. Кожен день вже виходити не буде, бо на той момент в мене було більше контенту, багато бравлерів підходило на двадцять п'ятий ранг. Ну а зараз знову ж таки буде такий маленький як перерив. Зв'язано то не з тим, що там типу наука чи щось таке, ні. Це просто зв'язано з тим, що я не маю поки що знімати, бо на двадцять п'ятий ранг потрібен час. Ще сам монтаж відео, в мене він в середньому займає, ну, десь півтора години. Рідко може доходити до двох годин, але це сильно рідко, там, якщо відос, не знаю, хвилин п'ятнадцять, яких давно не було на каналі, але на днях вийде відосик, там щось коло двадцяти п'яти хвилин, ну подивимось. Я таке відео в такому форматі ще не випускав, але будемо пробувати. Ось вам скріншот, як виглядає озвучка моя при монтажі. Тобто, дивіться, скільки дублів, і це тільки початок відео, я тільки сів монтувати. Всі оці сині доріжки, це то, то як я озвучую, я там стараюся озвучувати по двадцять секунд, оскільки, ну, я часто заговорююся, часто мені не подобаються деякі дублі, і переважно при записі я трачу навіть на то більше часу, щоб то все пофіксити. Тобто я часто навіть відео, які я озвучую під час записі, моменти сильно переозвучую. Ну і до чого я то все веду. Народ, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, я трачу на то дуже багато часу. Дуже багато часу.
Ну все, забираємо зараз тіму, і це топ один. Не сказав би, що було сильно важко, але це перший топ один на сьогодні, ще один, і в Алекса буде п'ятдесят шість тисяч кубків. Ось залишилось дев'ять кубків, і зараз його на аккаунті п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто один кубок. Це дуже круто. Гарне питання від Алекса, чи я записую. Я не скажу, що я записую, я спеціально нічого не написав. Він думає, що я зараз записую, я записую, але я йому напишу, що я не записую. Розумієте, це важко зрозуміти, я просто під кінець, як він апне п'ятдесят шість тисяч кубків, сказав, що не записував. Не знаю, ось така в мене інтересна ідея появилася. Ну, люблю понервувати людей, скажімо. І тим більше... Ні, але п'ятдесят шість тисяч кубків це, ну, дуже круто. Я не знаю, як він... Якщо він в Бравл, він грає небагато, він грає десь по чотири години в день. Ні, це, очевидно, багато, але я в середньому граю там сім годин на день, буває дев'ять. В неділю я став десь годинка одинадцята і ліг спати, просто вдумайтеся в то, десь пів п'ятої ночі. І, і грав я, я майже безперервно, то есть там, не знаю, годин дванадцять, певно, було, може і більше, може всі тринадцять. Я довбашив Б С, тобто там буквально їв, я навіть їв і я грав. І що ви думаєте, я ще й пішов вниз по кубках під вечір, мінус п'ятдесят. Ну, я виставляв пост в Телеграм, хто є в моєму Телеграмі, там навіть скрін є, що пів п'ятої ночі я йду спати. І причому то була неділя, я ще в понеділок, типа з неділі на понеділок в мене був перший урок важливий, там треба було камеру включити. Я не міг спати, я вирубав камеру, я заснув. Я, та, на другий урок мама мене збудила, я знову зайшов. І далі я просто не міг стати, я просто не міг стати. Це одиночні такі випадки, в мене вроді би всіх таких випадків було, певно, чотири, що я вночі так довго грав, але це прям реально рекорд, я ніколи до п'ят-, до пів п'ятої не засиджувався. Йой, ну Лола імба, того ульт, дивіться, як я скоро виніс того Вольта. Проти наша така дратівлива тіма, Сквік і Поко, не знаю, здається, що ніби як то легенько, але вона далеко не легенька. У нас е, метатель, по ідеї, він би мав виносити. Попробуй своїм его зараз когось забрати, але я жахливо граю за его. Ні, все, тут мінус я. Тут мінус я. Ну і буде обідно, якщо Алекс не витащить. Я дев'ять секунд до респавна. <laughs> Ну, довго, довго. Так, а що? Ну, йому не дають вийти. Ну, він ультою може попробувати. Так, якби він попав ультою, то я би міг забрати, але не факт, не факт, що він то зробить. А ні, ульта там чуть інакше в неї працює. Щось я перепутав. Треба забирати Поко. Треба забирати Поко і... Це топ один. Це топ один. п'ятдесят шість тисяч кубків на аккаунті Алекса. Так, виходимо в меню, зараз будемо робити скрінчики.
Люто, п'ятдесят шість тисяч кубків. Ха, той челік в моєму клані. тридцяті ранги. Скільки він на то часу просто потратив. Ну, а тепер погнали, треба знищити його радість. Напишемо спочатку вітаю. Так, п'ятдесят шість тисяч кубків. Так, треба кинути якийсь смайл, щоб був. Ось так прям. Ну і все, напишемо хіба повтор. Я забув включити запис.
Та нічого, давай повтор і зараз запиши шматок, типу у мене вже є п'ятдесят шість тисяч кубків, як ти мій профіль чекаєш.
Зараз пишемо добре пізніше і, напевно, лівнемо просто з, з тіми. На цьому буду полегенько закінчувати дане відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок. Я думаю, відео вийшло крутим. Ну а тобі дякую, що дивився його до кінця. Бажаю тобі хорошого дня і до нових зустрічей.